До вашої уваги ще один, як ви можете бачити, кіт в сірому пікселі з характерним виразом тризубу, тризуба і наглості на морді. От. При легкому поглажуванні животика впадає в транс і не контролює вже себе. Як і ми не контролюємо теж себе, коли чухаємо по животику. По розміру вусів можна побачити, що кіт дуже розумний. Хоч люба кішка вам скаже, що розмір не має значення, але повірте мені, вуса, як у діда Панаса. Характер скверний, гуцульський. Може і в тапки нагадити, а може і помуркотіти на вушко. Підійде до спокійної родини з дітьми без зайвих шкідливих звичок. Але якщо у вашій родині все ж таки є той рибалка, то ще один може ходити і на рибалку, тому що його можна запускати до сусідніх рибалок. Він дуже ефективно тирить як лящів, так і опаришів. Тому давайте, не баріться, бо така мордяка довго чекати не буде.